Вітаю, друзі! Ой, не по темі відео, мається на увазі, не по моїй основній темі. Сьогодні хочу запропонувати, можливо, комусь, можливо, хтось займається, можливо, хтось хоче зайнятися, можливо, у когось знайомі хочуть зайнятися або займаються. Вашій увазі пропоную е, прокатні вальці, ювелірні вальці, ще вони називаються, е, фірми В Т К Одеса з е, гладкими вальцями, без е, струм, струмочків, як вони там ще називаються, не знаю. Для, для чого я купляв? Для чого я купляв? Я купляв їх для того, щоб спробувати вирівняти цю структуру. Бачите, тобто е, пропустити через вальці трошки. Оця шкіра тут з ворота, ну це коняча шкіра, але воріт. Тут є, як ви бачите, такі брижі, і в мене були думки, що пропустивши через дані вальці, я трошечки цю структуру вирівняю. Але, як виявилось, ну, якщо прямо дуже-дуже прокатати, то ну, шкіра тоді вона як меч-кладінець виходить. Ось, наприклад, шматок пропущеної шкіри через вальці. Ну, вона зовсім ніяка. Вона становиться дубовою. І, коротше, під мої задачі вальці не підійшли. Вальці, можна сказати, стан нових, тільки трошки в, в пилюці місцями. Самі вали змазані вазеліном для того, щоб зберегти антикорозійні якості, тобто, щоб, ну, знову ж таки, вони поліровані, не повинні ржавіть дуже швидко, але все-таки це для того, щоб зберегти від можливої корозії. Шестерні ще з рідною змазкою, все змазано, в принципі, ще навіть е, немає ніде натяку на корозію. Тобто вальці мають стан нових. Я ж кажу, тим більше, що нічого я в них не прокатував твердого, типу, ну, якихось е- кольорових металів, а це була шкіра. Шкіра, ну, вона не вважається. Вона, як мінімум, м'якша за якісь там серебро чи золото, чи там якісь е- метали, які годяться для ювелірки. <clears throat> От такі от вальці. Можливо, комусь потрібно. Не знаю, відео знімаю, можливо, виставлю на O L X. Не знаю, там зараз, по-моєму, не можна додавати посилання. Можливо, вже можна, ну, хай буде. Про всяк випадок.
От такі от вальці. Довжина вальців сто міліметрів. До речі, на сайті самого виробника можливо замовити вальці додаткові з, струм, з ручейками, як вони, як вони називаються, там різної форми, і додаткові сюди насадки. У них є можливість замовити. І, і по-моєму, навіть в наявності там щось було. Я, в принципі, можна. Я напишу просто назву, а вже тоді, хто, кому цікаво, тоді вже буде дивитися на сайті виробника додаткові ці самі вальці. Ціна дванадцять тисяч гривень. Я за них хочу, але можливо там хтось хоче ще той щось запропонувати свою ціну, але я ж кажу, брав я їх за сімнадцять тисяч, тому дисконт п'ять тисяч гривень. Можливо, хтось думає, що вважає, що це там стан чи беушна річ не може так коштувати. Ну, то таке. От такі от вальці. Дякую за увагу.